Ранки на воді Дніпровій і за травневий сонячний розмай.
Ти покидьок! Покидьок! Людей вбивають, а ти тут співаєш, падлюка!
Не Це ви собі, мабуть, сказали, до речі, так?
Падлюка ти! Ти падлюка!
Я,
І привів сюди дітей!
я не дітей.
Тобі не соромно?
Ми, ми сьогодні, нагадую, у нас сьогодні концерт присвячений Дню захисника вітчизни.
Не соромно тобі?
І ми хочемо, щоб захистити вітчизну, шановні.
Якому ви захиснику? Якому захиснику? Вони вбивають людей!
Це я сказав ряд міроприємств, присвячених Дню захисника.
Ага, и смотрите, то есть вчера умерло двадцать пять людей.
Я про це говорив, ми сьогодні вже хвилину мовчання робили.
Яке хвилина мовчання? Он люди прийшли з траурними стрічками.
Вони веселі не будуть грати, вони будуть тільки ліричні. Я сьогодні веселі співав пісні? Ні.
Тільки що ти співав?
Я сьогодні хотів би персонально для вас і для всієї громади, яка зібралася, для моїх побратимів, сьогодні сказати єдине, єдине.
У тебе покидьки побратими!
Світле сонце повинно, правда, бути над Україною.
Покидьки у тебе побратими! Не ганьби козацькі землі!
Я, ви знаєте, коли сказали козаки, сходить сонце, золотиться, мов козацька булава, ще не висохла криниця.
Та, падлюка ти! Який то козак? Ти падлюка! Сірко таких вбивав!
Запорізька Січ жива, і жива Січ на Придніпрові.
До, до сьомого коліна Сірко вбивав таких!
І ви, ви вважаєте себе козаком?
Я козак! Родовий козак!
Ви козаком? А я себе вважаю не тільки козаком, я вважаю себе патріотом України.
Від часів Богдана! А ти падлюка! Ти падлюка!
І я цю пісню присвячую всій Україні, щоб ніколи не було війни.
Падлюка ти!
І більше ніхто не